Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас акційні пропозиції зараз в інтернет-магазині МТЗОК. Давайте от турбіни. Чешська турбіна, сьома турбіна у нас 16,5 тисяч гривень. Це оригінальна турбіна в оригінальному пакуванні. Ну, я вже знімав за них, але хочу нагадати. Тобто от шильдик тут присутній. Це не підробка. Від офіційного постачальника вони приходять. Тобто ніяких питань немає. 16,5 тисяч гривень. Також шоста турбіна, також оригінальна, також від офіційного постачальника, все офіційно завозиться. Вартість її складає також 16,5 тисяч гривень. Так, друзі, турбіна оригінальна. Це у нас шоста, також вона в оригінальному пакуванні. 10,5 тисяч гривень. Сьома турбіна так само оригінальна, також 10,5 тисяч гривень. Тобто це от у нас акційна пропозиція, вона діє, поки ці турбіни в наявності. Також по стартерам. Стартера Чехія. Також ZTZ, це у нас фірма є, дуже-дуже непогані. Це у нас стартер. Він на 3,2 кВт. Тобто тут і є до нього інструкція, все є. Так от він виглядає. Зараз вийму, хлопці, не дуже зручно однією рукою. Так, оце стартер. Так, 3,2 кВт, 12 вольт. Є можливість встановлювати його і на UMZ, тобто тут коротенька отака шестерня Бендіксу. До нього 180 ампер, це пусковий ток потрібен. В інструкції це також написано. Вартість його акційна зараз 3800 гривень. Знизили ми вартість. Так, і 2, це у нас стартер 2,7, 2,8 кВт. Так само ZTZ, це оригінальний, також в нього отака от шестерня, це під ЮМЗ. Він також підходить під МТЗ, ЮМЗ. Так, от, у ньому позначення 2,8 кВт. В нього вартість зараз акційна 3700 гривень. Друзі, не зволікайте, акція діє, поки є ці позиції акційні в наявності, тобто їх не також і багато. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.